Розділ 7. Повчальний. 33 не можна. Ну чому завжди не можна? Хочу я, щоб було можна. Можна не прийти на зміну, і дурниці говорити, забувати про охайність і клієнтам всім грубити. Всі повинні бачити, хто тут королева. А від цього тут не можна, хай ідуть наліво. Отже, друзі, так, з дитинства нам кажуть про обмеження. Деякі люди протестують проти них. Дехто погоджується, але дивиться з-під лоба, а дехто приймає все так, як є. Пам'ятаєте жарт про вільне і без будь-яких обмежень виховання дітей, що багато років ходить просторами інтернету? Опишу коротко. Маленький хлопчик, сидячи у вагоні метро, спеціально бруднить одяг бабусі, що стоїть перед ним. Остання просить цього не робити, на що отримує вибухову реакцію від мами дитини, яка з піною біля рота кричить про вільне японське виховання, про блага методики вседозволеності. Так триває, поки в розмову не втручається молодий чоловік, що стоїть поряд. Він виймає жуйку з рота, приліплює її на лоб мамі дитини і повідомляє, що його в дитинстві виховували за тією самою методикою. Завіса. Розумні обмеження потрібні. Вони дозволяють нам не їхати на червоне світло світлофора, не пхати пальці в розетку, не грати в боулінг на підлозі в квартирі опівночі і вірити, що те саме не зроблять сусіди зверху. Тому пропоную вам ознайомитися з усіма словами під графою «Заборонено для адміністратора» та зрозуміти, що дотримання правил значно спростить ваше життя. Але, як відомо, за такої подачі все наше нутро відмовляється сприймати інформацію та включає агресивний протест. Щоб не наступати на ті ж граблі, пропоную вам насолодитися оригінальною формою викладу правил, яка зовсім не змінює суті. Все як завжди, з тонким почуттям гумору та любов'ю. Перше. Запізнюйтеся на співбесіду. А вдвічі краще, як взагалі не прийдете і не візьмете телефонну трубку. Друге. Приходьте на роботу в неохайному вигляді. Брудне волосся, відрослий манікюр тощо. Все ж це можна зробити на робочому місці відразу в перший робочий день. Третє. Запізнюйтеся на роботу. Необхідно пам'ятати, що робочий день адміністратора починається на 20-30 хвилин до початку робочого дня та закінчується після розрахунку останнього клієнту у встановлений робочий час. Але яка вам різниця? Хто взагалі вигадав ці правила? Правила існують саме для того, щоб їх порушувати, чи не так? Четверте. Хаміть і грубіть клієнтам, особливо якщо вони не мають рації. П'яте. Кидайте трубку, не попрощавшись, тим паче, якщо клієнт нагрубив. Шосте. Здійснюйте обмін грошей відвідувачам. Сьоме. Видавайте гроші з каси на прохання майстрів. Восьме. Проводьте розрахунок з майстрами за підсумками дня.
Дев'яте. Допускайте на робоче місце майстра у нетверезому стані. Не інформуйте керівництво про ситуацію, адже ви тут головна. Десяте. Обслуговуйте клієнтів, які перебувають у нетверезому стані. Це дуже важливо, адже в такому разі всьому колективу салону буде дуже весело. Та й веселенький контент назнімати можна. 11. Розповідайте майстрам про заробітки інших майстрів. Плітки – наше все. 12. Куріть на робочому місці. 13. Майстрам не можна курити за 10 хвилин до початку надання послуги, але якщо клієнт хоче, то можна скласти йому компанію і цим проявити свою лояльність. 14. Обслуговуйтесь у салоні під час робочого дня. Ви саме для цього ходите на роботу. 15. Майстрам просто необхідно в робочий час обслуговувати один одного, незважаючи на клієнтів. 16. Вступайте в змову з майстрами і приховуйте дохід салону. Додайте керівнику ще більше головного болю. Ви ж знаєте, що працюють у салоні тільки ви та майстри, а керівник взагалі нічого не робить. Так, просто розважається. 17. Не беріть із клієнта гроші за послугу, якщо клієнт незадоволений. Подумаєш, робота вже виконана. Клієнт завжди має рацію. 18. Активно ведіть розмову з клієнтом. Про політику, війну, особливо якщо клієнт цього не хоче, здоров'я, релігію, про особисте життя співробітників салону. Найяскравіші теми не повинні залишатися поза увагою. 19. Включайте в салонах телевізійні програми про політику, здоров'я і азартні ігри. 20. Ставте гучну музику. Головне, щоб було всім весело. І байдуже, що майстер не чує клієнта під час надання послуги. 21. Телефонуйте з особистих питань з робочого місця у присутності клієнтів або майстрів. 22. Давайте номер телефону салону ходокам, розповсюджувачам реклами. Номер директора клієнтам або майстрам. Байдуже, що директор не хоче. Діліться особистим контактом майстра з клієнтом. Вас же вчили ділитися в дитинстві. 23. Самостійно приймайте рішення та розголошуйте інформацію органам, що перевіряють щодо роботи ФОП. Директору не можна повідомляти, побережіть його нерви. 24. Здійснюйте закупівлю витратних матеріалів без погодження з директором. Знов-таки згадайте про хитку нервову систему останнього. 25. Розголошуйте інформацію стороннім про внутрішнє життя та процеси салону краси. Хто, як не ви, знаєте найбільше на цю тему? 27. Постійно сидіть у соціальних мережах. Таким чином ви будете знати більше новин і зможете бути цікавішим співрозмовником для клієнтів салону. 28. Можете бути відсутнім на робочому місці більше однієї години. Нічого такого не станеться. Почекають.
29. Виходьте на перекур або телефонні дзвінки кожні півгодини, або частіше. Дозвольте собі все, чого забажаєте. Адже ви точно знаєте, що б'юті-салон – це світ краси та розваг. 30. Можете не виходити на роботу, навіть якщо не вигадали поважної причини. Будь-який сучасний коуч вам скаже, що треба чути себе та свої бажання. Сьогодні ретроградний Меркурій надиктував, що ви хочете залишитися вдома. 31. Обговорюйте та критикуйте керівництво у присутності майстрів, клієнтів. Бо якщо не ви, то хто? 32. Обговорюйте клієнтів у присутності інших клієнтів. Нехай знають, яке цікаве особисте життя в інших. 33. Сприймайте все написане вище серйозно. Обурюйтеся і сваріть автора цієї книжки. Він, безсовісний, заслужив.